Вітаю! З вами Ганноченко Дар'я. Сьогодні ми розбираємося із формулами скороченого множення. На екрані виведено 5 основних формул скороченого множення, так як 5 пальців на руці, які ви маєте знати до НМТ. І справа ось такий скрін з додаткових матеріалів, ті, які вам будуть доступні під час НМТ, і ви можете користуватися, якщо ви підзабули, тільки різницею квадратів. Бачите, а квадрат мінус b квадрат. Ліворуч я ще написала, як називаються ці формули. Далі а плюс b до квадрату, це наша формула квадрат суми і квадрат різниці. Те, що написано червоним, його у вас не буде. Це я дописала, ці формули варто знати. Отож, давайте по черзі будемо з кожної з цих формул розбиратися, але звертаю вашу увагу, що в цьому відео розбираємося тільки з першими трьома формулами, а з останніми двома сума кубів і різниця кубів вже в наступному відео розберемося. Тож, поїхали. Спочатку у нас формула вгорі, виділена в червоному прямокутничку, називається різниця квадратів. На що треба звернути увагу? Треба звернути увагу на те, що це різниця. Що означає слово різниця? Яку дію? Воно означає дію віднімання. Так? Я зараз візьму якусь виділялку фіолетову. Ось вона різниця. І ця різниця – це віднімання. Ось тут. І віднімаються хто? Квадрати. Тому так і називається формула. Різниця, так, квадратів, бо віднімаються квадрати. Отож, поїхали. Давайте ідентифікуємо в номері 595, чи є наша формула формулою різниці квадратів. Чи можемо ми її застосувати для того, щоб розкласти на множники? В першому. Чи є у нас квадрати? А квадрат є, тут дев'ятки немає ніякого квадрата, і віднімання є. Але що ми можемо зробити? Ми можемо сказати, що насправді 9 – це 3 в квадраті. Тобто у нас входить а квадрат мінус 3 квадрат. Все, чудово, в нас віднімаються квадрати. Як ми це розкладемо? А мінус 3 в перших дужках. Ми просто суто працюємо за формулою. Так? Тут квадратиків вже немає. І а плюс 3. Рухаємося далі. Чи є друга формула формулою різниці квадратів? Ні, тому що там додавання. Так? Значить, ми не можемо використати цю формулу. Йдемо до третього. Чи є це різницею квадратів? Як можна виразити четвірку? Це 2 у квадраті. Так? Ну і відняти c квадрат. Все, в нас є віднімання і є квадрати. Тепер замість а квадрат у мене 2 квадрат, так? Тому в дужках я пишу 2, замість b квадрат у мене c квадрат, тобто у мене мінус c і 2 плюс c.
Є контакт. Добре, пробуйте четверте написати, подумайте і напишіть, чи є це формулою різниці квадратів. Напишіть це в коментарях і не забудьте поставити лайк цьому відео. А я переходжу далі. Шосте. 16а квадрат мінус b квадрат. Що я згадую? Що 16 – це насправді четвірка в квадраті, так? То я запишу 4а і отак от в дужечках до квадрату відняти b квадрат. І розкладаю це по формулі як 4а мінус b і 4а плюс b. Отже, сподіваюсь, з цим зрозуміло. Якщо є запитання, пишіть в коментарях, а ми рухаємося далі. Номер 596. Розкладіть на множники. Тобто тут вже задачі немає ідентифікувати, чи це є формула різниці квадратів, чи це не є формула. Тут все формула різниці квадратів, і наше завдання це розв'язати. Отож, давайте ми виконаємо приклад 1, виконаємо приклад 3, 4, хочу 6, 9 і 9. Все, поки досить. B квадрат відняти d квадрат. Тобто в першому, що я напишу, це b мінус d і b плюс d. Все, нічого складного. Тепер давайте в третьому дуже уважно поглянемо. Вам може здатися, що між вашими доданками стоїть плюс, так? Але ми знаємо, що начебто, якщо є плюс, то ми не можемо застосувати цю формулу, бо нам треба, щоб різниця була квадратів. Але з першого класу ми знаємо, що від перестановки доданків сума не міняється. То дивіться, що я зроблю. Я цю умову, яка записана, я переставлю її таким чином. 1 мінус х квадрат. Дивіться, у х квадрат помінявся знак? Ні, нічого не помінялось. Він як був з мінусом, так і залишився. І одиничка, як була з одиницею, так і залишилась. Що таке одиничка? Це одиничка в квадраті, так? Тобто ми отримаємо 1 відняти х і 1 додати х. Є таке. Четверте. Що таке 36? Це 6 у квадраті. Відняти c у квадраті. Дорівнює, дорівнює 6 мінус c і 6 плюс c. Є контакт. Добре. Шосте пробуйте самостійно і напишіть відповіді до чату. А я поки прибираю. Не до чату, <laughs> перепрошую, до коментарів обов'язково напишіть. Так. І давайте зробимо восьме. Що таке 16? Ми з вами вже говорили, що це 4 в квадраті, тобто в нашому випадку це 4х і до квадрату. Так? Що таке 121? Дуже корисно пам'ятати ось це значення. Це 11 в квадраті, так? І ми беремо 11y до квадрату. І що ми отримаємо? 4х мінус 11y 4х плюс 11y. Все, ми розклали на множники. Так, це у нас перший множник, перша дужка, і другий множник, друга дужка. Отож, рухаємося далі. Це завдання для вашого самостійного опрацювання. Я раджу спробувати зробити звідси всі приклади. Так? Але, звичайно, якщо всі не вийде, то зробіть хоча б 7. Давайте я виділю з першого по четверте, так, і тут до сьомого. Ставте це відео на стоп і робіть. Ну що, вийшло? Далі в наступному слайді я просто показую відповіді, вже не буду зупинятися над їх поясненням. Якщо є запитання, пишіть у коментарях. Отож, поїхали далі. Тепер, де можна застосовувати цю формулу? Дуже зручно застосовувати це в обчислення. До речі, ось такі от приклади точно попадалися на ЗНО якихось минулих років. Дивіться, 86 квадрат мінус 76 квадрат. У вас просто тепер замість букв стоять числа. Це начебто стоїть ваше а в квадраті відняти b в квадраті. Розумієте? Але замість а і b стоять числа. То як ми розкладемо це по формулі? Це 86 мінус 76, так? І 86 плюс 76. 86 мінус 76 – це 10. А 86 плюс 76 – це 162. Так? І яка операція між цими дужками? Множення. Тобто ми 10 помножимо на 162. Отримуємо 1620. Є контакт. Добре, пробуйте друге самостійно і відповідь пишіть у коментарях. Ставте це відео на стоп. Окей, а ми з вами зробимо іще п'яте. Знову ж таки, це начебто наше а квадрат мінус b квадрат. Ну, не начебто, це воно і є. Тому в перших дужках я віднімаю ці числа, так? Відняти 1,46. А в других дужках буду додавати 8,54 плюс 1,46. Якщо ви ще цього не бачите, можете в стовпчик впевнитися і побачити, що ось тут буде 10. Так? А тут, якщо ми віднімемо, у нас буде 1,08. Нагадаю, як віднімати в стовпчик. 8,54 відняти 1,46. 14 мінус 6 – це буде 8. Одиничку я позичила, так? То в мене вже тут не 5, а 4. 4 мінус 4 – 0. Ой, тут же ж не 1, тут 7, перепрошую за таку нахабну помилку. І 8,1 мінус 1 – 7. 7,06. Далі. 7,08. 7,8 ми множимо на 10, так? Якщо ми множимо на 10, то ми кому вправо на одну одиницю посуваємо. Тобто в нашому випадку, якщо ми кому пересунемо вправо, то вона буде знаходитися вже тут, так? Тут червоним намалюю, це нова кома, результуюча. Тобто ми отримаємо 70,8. До речі, от коли ви щось рахуєте, ви завжди прикидаєте, чи логічно це. Бо бачите, я автоматично порахувала і побачила, навіть не звернула увагу, що помилка зовсім нелогічна. 8,54 відняти 1. Ну ніяк одиничка не може вийти, так? Там, грубо кажучи, дуже кажучи, там 7 вийде. От, 7,08. Вчимося на своїх помилках. Окей, рухаємося далі до наступних прикладів з цією формулою. Тепер що ми будемо вчитися? До цього ми вчилися з цієї сторони переходить в цю сторону. Так? А тепер ми будемо робити навпаки. Ми будемо справа переходити наліво. От сюди. І що буде? А квадрат мінус А мінус Б, А плюс Б, тобто це та сама наша формула, А квадрат мінус Б квадрат. Так? Тепер знову в другому випадку перевіряємо, що у нас в перших дужках є віднімання, в других додавання. Так? Значить, це буде а квадрат мінус 4 квадрат, тобто а квадрат мінус 16. Далі. Тут буде що? А квадрат мінус 12 в квадраті, тобто а квадрат мінус 144. До речі, це дуже корисні значення. Знати 11 в квадраті, це буде 121, 12 в квадраті, 144, вони дуже часто зустрічаються. 13 в квадраті, це 169. Тут в мене вже місця немає, але 15 в квадраті 225. Тобто в нашому випадку тут буде а квадрат мінус 13 в квадраті, а квадрат відняти 169. Ну і тут одразу вже напишу а квадрат мінус 225. Звідки взялось 225? 15 я взяла до квадрату. Окей, рухаємося далі. Наступне завдання за вами. Пробуйте робити самостійно. І, звичайно, ставте це відео на стоп. В наступному слайді будуть відповіді. Ось такі відповіді у вас мали вийти. Отож, рухаємося далі. Ще до одного способу, ну не одного способу, того самого способу, але прикладів, яких найчастіше допускають помилки. Нам теж треба згорнути ось цю формулу, треба звідси перейти сюди.
2c мінус b, 2c плюс b. Що я роблю? 2c і обов'язково в дужечках записую до квадрату, відняти b квадрат. І не забуваю до квадрату взяти двійку. Що це буде? 4c квадрат мінус b квадрат. Далі наступне 9а мінус n і 9а плюс n. Я кажу, що це в мене 9а до квадрату в дужечках, так? Відняти n квадрат. Тепер 9, якщо я візьму до квадрату, це 81 а квадрат відняти n квадрат. Ну і давайте останнє зробимо. 8 в квадраті. Це 8 в квадраті. І відняти 3b до квадрату. Так? І що ми отримаємо? 64 відняти 9b квадрат. А я написала куб. От так. Все. Рухаємося до наступної формули, яка називається квадрат суми. Я тут вставила такі от меми, бо дуже часто в формулі квадрат суми, давайте я саме цю формулу напишу, бо тут в прямокутничку в мене дві одразу написано. А плюс b до квадрату – це а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Це квадрат суми. Часто забувають про ось ці 2аб. Коли просять розкрити ось таку формулу а плюс b до квадрату, люди пишуть а квадрат плюс b квадрат. Не забуваємо про ось цю дитину, яка тоне. Так? І не забуваємо погладити ось цього котика, так? Є контакт? Тож давайте практикуватися. Я ще раз напишу формули. Ось тут а плюс b до квадрату дорівнює а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. І ще точно така сама формула, але коли в дужках мінус а мінус b до квадрату дорівнює а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Дивіться, що виходить, що коли у вас в дужках додавання, то і ось тут перед подвоєним добутком, подвоєний добуток – це там, де 2аб, теж додавання. Коли у вас в дужках віднімання, то перед подвоєним добутком, перед ось цим 2аб мінус. Не перед b квадрат, ні де в якомусь іншому місці, а саме перед подвоєним добутком. Отож, практикуємося. Давайте я візьму якесь інше про, бо це таке прям крупне. А плюс х до квадрату. Що ми маємо зробити? Дивіться, замість а у нас так і стоїть, а ми будемо користуватися цією формулою. А квадрат. Далі нам говорить формула, що плюс 2 помножене на а, помножене на х. Чому на х? Бо у вас в формулі стоїть 2аб, а у вас замість b х. Так? І плюс х квадрат. Ну і що вийде? Трошки спростимо вираз. А квадрат плюс 2х, ну просто щоб ті крапочки не писати, плюс х квадрат. Все, це і є відповідь, бо вас просили подати у вигляді многочлена. Це і є наш многочлен.
Тепер давайте зробимо друге. Х плюс 2 до квадрату. Замість а у вас стоїть х, то я беру х до квадрату. Плюс 2, звідки ось ця двійка? Це по ось цій формулі, ось вона, ось ця перша двічка. Так? Далі множиться на а, у вас замість а стоїть х. І множиться на b, замість b у вас стоїть двійка. Ось ця двійка – це вже ось ця двійка, так? Це типу b наше. І плюс 2 в квадраті. Те, що у вас стояло замість b. Що ми отримаємо? Х квадрат. Далі ось тут множення, і це можна перемножити. 2 на 2 – це 4. Х домальовуємо. І плюс 4. Все, це ми виразили ось цю нашу формулу квадрат суми у вигляді многочлена. Ну і давайте ще зробимо п'яте. Я це зараз все приберу. Y мінус 13 в квадраті. Якою формулою ми будемо користуватися? Тією другою, що я писала, так? І що міняється, якщо у нас ось тут мінус? У нас мінус буде ось тут перед подвоєним добутком. Тобто це y квадрат відняти 2 помножене на y помножене на 13 і додати 13 в квадраті. Тепер спрощуємо цей вираз. Y квадрат відняти 26y плюс 169. Є таке. Добре. Рухаємося до наступного завдання. Дуже вам рекомендую зробити його самостійно, щоб попрактикуватися. А ми рухаємося далі. Наступне. Подайте у вигляді многочлена вираз. Так само ми користуємося цією формулою, але тут трошки, ну, вони не складніші доданки, але дуже часто роблять помилки, тому я заакцентую на цьому увагу. Як нам розкрити цю формулу? Це 3а мінус 2 і до квадрату. Замість а, так, у нас ось тут стоїть 3а, то ми будемо ось тут, в цій частині 3а брати до квадрату. Я беру прямо дужечки. Далі відняти. Чому відняти? Бо ось тут стоїть мінус. Тут мінус і перед подвоєним добутком. 2 по формулі. Далі на 3а і помножити на 2. І додати 2 в квадраті. Що таке 2 в квадраті? Це ось ця наша b в квадраті. Тепер спрощуємо вираз. Не забуваємо взяти трійку до квадрату. Це 9а квадрат. Так? Далі відняти. Тут можна перемножити 2 на 3. Це 6, і 6 на 2 – 12. А домальовуємо 12а і плюс 4. Є таке. І давайте зробимо шосте ще з вами.
B квадрат відняти 11 і до квадрату. Не лякайтесь, що тут вже стоїть b квадрат, нічого страшного. Це воно замість нашої а стоїть, так? B квадрат, і ще його треба взяти до квадрату, бо у нас так формула говорить. Далі відняти, бо тут віднімання, 2 помножене на b квадрат і помножене на 11, і плюс 11 в квадраті. Дорівнює, дорівнює. Ми отримуємо b в четвертій, бо при піднесенні до степеня степені перемножаються, тобто 2 помножене на 2, так? Відняти 22b квадрат, 2 на 11 – це 22, і плюс 121. Все. Це ми розклали на множники. Ну, давайте ще третє зробимо і все. Тут 8х плюс 4y до квадрату. 8х беру, ой, зараз. 8х беру до квадрату, додати 2 помножене на 8х, помножене, так, тут множення на 4y, так, це моє а і b, і плюс 4y беру в дужки і до квадрату, дорівнює, дорівнює. 8 у квадраті – це 64 х квадрат, додати, отут ми спрощуємо, так, перемножуємо. 2 на 8 – це 16, і 16 на 4 – 70, ой, 16 на 4, да, 64. Буде 64 xy. Якщо складно множити, то множте в стовпчик. І додати 16y квадрат. Все. Такий приклад ми розібрались. Тепер залишилась за вами практика. Давайте ось тут я виділю вам номери, які вам зараз треба зробити. Перше, давайте увесь перший стовпчик. Перший стовпчик. Є таке. Ну що, получилось? Давайте звірятися. Перше, 2m треба взяти до квадрату, так? Додати двійка, яка по формулі, множиться на 2m і множиться на одиничку плюс одиничка в квадраті. 2m до квадрату – це 4m квадрат. Додати 4m, бо 2 помножилось на 2 і на 1 і на m, і плюс 1. Все, є контакт. Друге, 4х мінус 3 і до квадрату. 4х до квадрату відняти, так, чому відняти? Тому що ось тут віднімання. 2 помножити на 4х і помножити на 3 і додати 3 в квадраті. Що ми отримаємо? 16х квадрат відняти, перемножаємо 2 на 4 – 8, 8 на 3 – 24х і додати 9.
Все, це я прибираю. Робимо третє. 4m відняти 4n і до квадрату. Це буде 5m до квадрату відняти 2 помножене на 5m на 4n і плюс 4n в дужках і до квадрату. Ми маємо 25m квадрат відняти, ось тут перемножаємо 2 на 5 – 10 і 10 на 4 – 40 mn. Додати 16n квадрат. Є таке. Ну і четверте аналогічно, думаю, вже не будемо робити. Дякую вам за роботу. Сподіваюсь, що це відео було корисним. Не забудьте поставити лайк. Сподіваюсь, коментарі написали і до зустрічі на заняттях.